Давайте почнемо от з чого. Два запитання, пане Бориславе. Перше, звичайно, стосується ваших особистих вражень від е, інавгурації.
Давай.
А чому а, в рамках промови не було згадано Україну? Можливо, і він і не мав згадувати Україну, не знаю, він сказав загально про війну. І друге, яке стосується вже конкретних слів, тому що в овальному кабінеті журналісти в нього про це запитували. І от є декілька заяв. Якщо дозволите, я просто процитую для нашого глядача, це важливо. Трамп налаштований як можна швидше завершити війну в Україні, і для цього він збирається поговорити з Путіним. Точні терміни завершення війни він назве вже після розмови з ним, повідомляється. Про це він заявив в перший день свого перебування а, в якості президента. Зустріч з Путіним буде організована в найближчий час. Для Путіна було б добре піти на угоду по Україні з метою завершення війни. За словами Трампа, якщо Путін відмовиться від такої угоди, він зруйнує Росію, і у Російській Федерації будуть великі неприємності, каже Трамп. Далі, санкції проти Росії збережуться до завершення війни. Трамп вважає, що Зеленський налаштований на угоду по завершенню війни. Трамп знову повторив, що війна між Україною і Росією не повинна була початися і не почалась би, якщо б він був президентом, і заявив, що е, буде її завершувати в найближчий час. Ось такими є головні меседжі щодо України. Що ви думаєте, пане Бориславе?
Ну, давайте почнемо з того, що мене вразило, що не вразило з інавгурації. Ну, по-перше, вперше були представники закордонних інших країн, керівники інших країн, був президент Аргентини Мілей, був президент Еквадора Даніель Нобоа, прем'єрка Італії Мелоні. Колишні теж, колишні були теж, мене не дивує, до речі, це був і Джонсон, який показує, що він близький до Трампа і може комунікувати з ним, це і колишні президенти Клінтон і Буш, це зрозуміло. Величезна зацікавленість була в тому, що були представлені так звані цифрові гіганти. Були представники Amazon, Apple, Facebook, Tesla, ну це зрозуміло взагалі. Були представники фактично цифрових гігантів, які показали своєю присутністю, що підтримку президента Сполучених Штатів від них буде. А заява Трампа про те, що американський прапор буде стояти на Марсі, викликала у Ілона Маска неймовірну реакцію. Камера показала в цей момент. Я думав, що він вискочить зі своїх штанців. Ні, не вискочив. Коли ми кажемо, що він не згадав ніякі країни, згадав. Він згадав, що саме завдяки йому звільнили заручників в Ізраїлі, і він сказав про це. Він сказав про те, що Панамський канал, він знову повернувся до нього, а пропускає китайські кораблі, і він, він керується Китаєм, і він поверне контроль за Панамським каналом. Це він сказав. Гренландію не згадав, але згадав її пізніше, коли підписував накази, і тоді відповідав журналістам.
Але я хочу звернути увагу, Зеленський не був присутній на інавгурації. І з одного боку це погано для України, тому що це показує реальне ставлення з будь-які заяви Зеленського, що все супер. А зараз, до речі, будуть казати, говорячи голови Банкова, так нікого не запросили. Ну так, Мілей не президент Аргентини більше, так? А Нобоа більше не президент Еквадору, а пані Мелоні більше не прем'єрка Італії. До речі, це є вища посадова особа в Італії. Тому ні, Зеленського не запросили, незважаючи на те, що він, ну, теж, мабуть, випригував зі штанців і на всіх інтерв'ю говорив, якщо мене запросять, я приїду. Не запросили. Це показує ставлення до Зеленського. До речі, лідера Китаю запросили, але він не, не приїхав, а Зеленського не запросили. Це показує не тільки тому, що він, що він з Сі Цзіньпінем в різних вагових категоріях. Ні, ні, ні. Це говорить про те, що ставлення Трампа, про яке багато хто говорив, до Зеленського, негативне і залишається. Не хотів він його бачити на своїй інавгурації. Для нас це погано, тому що Зелен... Трамп ставиться до людей і може, ну, скажімо так, екстраполювати своє ставлення і до країни. А він справді не любить Зеленського, він вважає, що Зеленський, Лещенко і Ситнік – це ті люди, які вкрали в нього другий термін і разом з Байденом. І те, що він мстливий, говорить все його оточення, те, що він все пам'ятає, говорить все його оточення. І це, ще раз, для нас не найкращий момент. Ну, Зеленський вже хотів, дуже хотів вистроїтися до тої черги, яка зараз стоїть до дупи Трампа. Я не перебільшую, бо зараз буде черга з тих, хто готовий цілувати дупу Трампа. Але його навіть ту чергу не пустили. Тому треба зробити висновки, і те, що ані Єрмак, ані Зеленський не можуть комунікувати з Трампом, ще доводять ще раз. Їм треба негайно шукати людей, які можуть комунікувати. Такі люди, до речі, в Україні є, і вони, так, вони не входять в команду Зеленського, вони не входять в його найближче оточення, але ці люди є. Хай працює над цим питанням. Це треба не Зеленському, це треба Україні. Це перше, що я хотів сказати, і це те, що помітили всі політичні оглядачі і експерти. На це звернули увагу. Те, що зараз це будуть виправдовувати, говорячи голови Банкової, мені не цікаво. Мене цікавить, щоб помилка була виправлена і щоб все ж таки через оточення Трампа, тому що самим Трампом не буде ніяких відносин, а через оточення Трампа Україна може лобіювати свої інтереси. На жаль, це працює так. Якщо шоумени вважають, що вони зможуть досягнути чогось іншого, ні.
Цікава заява Марка Рубіо після того, як його затвердили, а його затвердили одноголосно, це теж, до речі, дуже цікава ситуація, показує, що в нього є підтримка Конгресу. Він сказав, що кожна з країн повинна поступитися, а має на увазі він Росію і Україну, для того, щоб досягнути миру. Що саме, в чому повинні бути поступки, він не конкретизував. І це говорить тільки про те, що знову є думка, що повинні бути якісь поступки, але конкретики ніякої не існує, як не існує і плана Трампа по Україні. І це треба зрозуміти. На жаль, багато людей, які все що вірять, що Трамп прийде, порядок наведе, і досі не готові позбавлятися своїх рожевих ілюзій, про які я казав, треба про них забути. У Трампа є можливості щось змінити, але він буде змінювати тільки тоді, коли буде мати гарантовану впевненість в тому, що отримає успіх. Поки він цієї, не бу-, цієї, цієї впевненості не буде мати, ні про що не буде говорити. І буде, от як зараз, так я буду тиснути, так я буду це робити, але заяви без конкретних дій залишаються заявами. Він потім скаже, я робив все, що можу, але Путін не погодився. Що я можу сказати? Ми будемо тиснути на цього покидька. Цей fucking guy, ми будемо його рвати. Все, заяви будуть лунати і далі. Давайте поговоримо про те, що він ще заявив. Коли він підписував е- перші свої накази, а він, до речі, підписав багато чого, а він заявив про те, що а, має намір дійсно якнайшвидше закінчити війну України, війну в Україні, і для цього збирається поговорити з Путіним. Але ж точні дати і терміни закінчення війни або розмови з Путіним він не назвав. Він сказав, що все це після розмови з самим Путіним. Ну, тобто відтермінував те, що вже відтерміновано. А головна заява Трампа по Україні те, що Путіним зустріч буде організована найближчим часом, але ще раз, він це заявив. Коли вона буде, не знає ніхто. А він сказав, що для Путіна було б добре піти на угоду щодо України з метою закінчення війни, бо, за словами Трампа, якщо Путін відмовиться укласти угоду, він остаточно зруйнує Росію і в Росії будуть великі неприємності. Він, до речі, каже, що Путін руйнує Росію. Заява така для свого електорату, який очікував, що Трамп щось зробить. Також Трамп вважає, що Зеленський налаштований на угоду щодо завершення війни в Україні, тож, скоріш за все, вже якісь є там домовленості про те, на які угоди готова йти Україна. І тут дуже хочеться, щоб сталося не як завжди. Щоб про ці домовленості і на які поступки готовий йти Зеленський, написав не Вашингтон Пост, не Нью-Йорк Таймс, не Гардіан і не будь-яка інша західна преса, а щоб українські ЗМІ дізналися про це від Зеленського. Щоб не знову всі інсайди пішли на Захід, а щоб Зеленський почав говорити з українським суспільством, як з дорослим. Якщо Трамп так говорить, якісь домовленості вже існують, то хай Зеленський скаже, на які поступки він готовий піти, що, як, коли, чого він чекає. Йому час вже говорити з українським суспільством, як з дорослим. Не як, як він звик говорити з ними, ну, з українцями, як з інфантилами. Ні. Це він робить з українців інфантилів. Треба все ж таки розмовляти як з дорослими і казати правду, навіть якщо це, ну, незвична історія для Зеленського. Окрім цього, треба все ж таки, щоб Зеленський перестав гратися в вибори, інтерв'ю з дружиною, розповіді про те, що він зустрівся з кимось, той встав і пішов, його не будуть канонізувати як святого, він може не сподіватися на це. А от на що сподіваються українці, що він озвучить умови, на які готовий йти, що для нього неприпустимо, і бажано, щоб він не збрехав цей раз. Ну, щоб не було як з електрогенерацією, коли він пообіцяв, що буде один гігават, а потім електрогенерації до кінця двадцять четвертого року, а потім з'ясувалося, що побудовано виключно тринадцять відсотків від цього. Чи збрехав він навмисно, чи йому це зроби-, підготували його оточення і якісь люди, я не знаю, але ми бачимо результат. Обіцянки він робить з великим, з великим заохоченням, але вони не реалізуються. Зеленський повинен почати дорослішати. Окрім того, Трамп знову повторив, що війна між Україною і Росією ніколи би не сталася, якщо б він був президентом. І заявив, що так, має намір закінчити її найближчим часом. Але хочу звернути увагу, одночасно він ухвалив рішення зупинити всі програми підтримки іноземних держав на дев'яносто днів для перевірки відповідності цілям його політики, не зробивши жодних виключень. Тож для України допомога припиняється на дев'яносто днів. До речі, це для нас не неочікуваність, ми цього чекали. Хоча в Офісі президента сподівалися, що цього не буде. Знову, вони живуть своїми ілюзіями і справді вірять, що Трамп щось змінить. Оточення Трампа каже, що Трамп буде готовий до перемовин з Путіним, як тільки фронт буде стабілізований. Від Зеленського це е, залежить, бо стабілізувати фронт можливо двома речами. По-перше, Дійсно, збільшивши кількість військових на фронті, які можуть зупинити, а по-друге, забезпечивши їх постачанням. І тут два моменти. Зеленський бігає від мобілізації, не хоче її займатися. Для Зеленського це велика проблема, тому що це б'є по його рейтингу. Мобілізація не популярна в Україні, ми це розуміємо. А, але він повинен змінювати ситуацію, запускати мобілізаційні, мотиваційні кампанії, змінювати ставлення українців до мобілізації, працювати з страхами українців, закінчити бусифікацію, про яку на Заході вже говорять, що це ненормально. Вона не може замінити собою нормальну, звичайну мобілізацію. Але Зеленського влаштовує ця ситуація, яка є, він відійшов в бік, тому що не хоче асоціюватися з мобілізацією. Це погані ТЦКшники, каже він, це погані військові хочуть вас мобілізувати. Пам'ятаєте, як на своїй прес-конференції він заявив, це Залужний з Шапталою хочуть мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч людей протягом року, а я не хочу, я не бачу для цього ніяких аргументів, сказав Зеленський. А цікаво, чи бачить він зараз. Він зняв Залужного, він зірвав мобілізацію, він зробив те, що ми зараз бачимо, і на фронті ситуація така, яка зараз, саме через помилки Зеленського і його небажання. Ці помилки десь на одній межі з прямою шкодою державі. І це теж треба не забувати. Тому йому треба змінюватись. І в оточенні Трампа чекають, що він зміниться. Але це тільки перша частина. Мобілізація не може нічого зробити самостійно, якщо не будуть забезпечені всім необхідним. Але тут цікава історія. Зеленський каже, що ми могли б мобілізувати, але нема зброї. Коли я спілкуюся зі своїми побратимами або з друзями, які, наприклад, в рангі комбріга, комбата, командира роти, звичайного солдата, вони кажуть, та зброї вистачає, нам людей не вистачає. То хтось тут <clears throat> не правий. І я більш вірю тому, що чую від людей, які знаходяться на ел бе зе, лінії боєзіткнення, з ворогом кожен день. І вони знають, що в них є, а чого немає. Люди їм потрібні. Але зброя теж. І тут треба бити по руках тим, хто краде на забезпеченні Збройних сил, тих, хто постачає браковані міни, тому що через це ми не лише втрачаємо позиції, відступаємо і втрачаємо свої території. Гинуть наші люди. Кожен раз, коли Збройні сили отримують браковані міни, то не можуть використати їх для того, щоб зупинити наступ росіян. Росіяни просуваються, вбивають українців, захоплюють території. Але скажіть мені, будь ласка, пане Юрію, ви чули щось, що виробники мін затримані, виробники мін відсторонені, звільнені, покарані? Ні. Але ми чули про те, що військових затримують, військових арештовують. Оце дуже цікава історія. І це показує, що а, сьогодні хочуть боротися з військовими. В мене вчора в ефірі був Сергій Ауслендер. Це один з найвідоміших військових журналістів Ізраїлю.
І він каже, що ну, під час війни неприпустимо таке робити, бо це підриває моральний дух армії. В Ізраїлі, до речі, всі розбірки, всі затримання, засудження, рішення, зняття з посад, позбавлення звання або чогось інше, будь-які покарання відбуваються після закінчення операції. В разі чого людину відсторонюють від посади, але е, розуміють, що ну, будь-які історії можуть негативно впливати на моральний стан армії. І тому не роблять ніяких різких рухів, розуміючи всю небезпеку. А сьогодні в армії почали говорити після про затримання військових, що все відбувається, як в цитаті Піночета. Коли починається війна, то кличуть солдата і згадують про Бога. Коли війна закінчують, то про Бога забувають, а солдата судять. Так от у нас війна не закінчилася, але ми вже бачимо, як солдата судять. До речі, вчора ж теж Сергій Ослендер це в цьому інтерв'ю сказав, що в Ізраїлі жодна людина не може зрозуміти, як можна красти на забезпеченні армії. Для Ізраїля це нонсенс, вони не можуть це зрозуміти. До речі, про це ж мені казали німецькі журналісти, про це ж мені казали естонські журналісти, і ніхто не може це зрозуміти. А в Україні нормально, це відбувається постійно зранку до ночі. І вчора з Сергієм ми зрозуміли, чому так відбувається. Чому в Ізраїлі, коли забезпечують армію, то роблять це найкращим чином, а не крадуть і не займаються корупцією або постачанням бракованих мін. Тому що кожен, хто займається постачанням, розуміє, що його син або донька, його брат або батько, його сестра, мати, хто завгодно може служити в тій частині, яка не отримає зброю або отримає браковану зброю. І це призведе до їх загибелі. І жодна людина в здоровому глузді ніколи не буде обмінювати гроші на життя своїх близьких. А якщо ми зараз подивимось, у когось з тих, хто виробляє ці браковані міни, може у тих, хто керує цих компаніями, хтось з них, з їх рідних, воює на цих напрямках? Взагалі воює? Ні. І ми розуміємо, що люди, які не мають своїх близьких, рідних, коханих, друзів в лавах Збройних сил України або в лавах оборони України, вони байдуже ставляться до цього. Вони можуть поставити такі браковані міни, тому що їх діти, або їх батьки, або брати, чоловіки, дружини, неважливо, нічим не ризикують. Вони не на позиції. А от якщо б ті, хто постачали зброю, оцю збраковану зброю, або ті, хто вкрали гроші і не забезпечили З С У зброєю, сиділи б в окопі, або їх діти сиділи в окопі, або їх дружини, батьки, хто завгодно, ставлення було б інше, таке, як в Ізраїлі. І це лежить на поверхні. Тому Зеленський повинен почати боротися з цією корупцією. Не мовчки спостерігати, як це відбувається, не ігнорувати, не толерантно ставитись, а починати. Можна почати навіть з прокурорів з псевдоінвалідністю, які і досі працюють і не відсторонені навіть. І це, до речі, показує, що система захищає своїх. Так от, все цього чекають в, у Трампа. І якщо хтось вважає, що Трамп замість нас проведе мобілізацію, замість нас забезпечить е, фронт українськими мінами, замість нас стабілізує фронт, цього не буде. А поки цього не буде, про все інше можна не мріяти. І це призведе до катастрофи. У Трампа це розуміють, але не можна бажати бути королем більше, ніж сам король. Тут так само не можна бажати стабілізувати фронт більше, ніж українці. Американці кажуть, це ж не в нас війна, це в вас. Займіться. І це ж ви обрали цю владу, яка така безглузда і безугла. Ну що ж, ми її обрали, це я погоджуюсь. Хоча я за цю владу не голосував. Але українці обрали більшість, а ми визнаємо рішення більшості. Але влада повинна згадати про свою відповідальність, і влада повинна зрозуміти, що ніяких перемовин не буде, буде лише капітуляція, якщо не буде стабілізований фронт.